Люда, я хочу чілку. Чому? Мені потрібні зміни. Ти впевнена, спочатку потрібно визначити форму обличчя, адже що підходить ідеально одній, іншій зовсім може не личити. А кому чілки личать? Наприклад, овальному обличчю пасує будь-яка чілка. Для круглої форми нам потрібно подовжити лице. Підійде легка рвана чілка, але з подовженим по боках. В квадратній формі потрібно заокруглити обличчя, тому нам потрібен чубчик, який буде прикривати чоло з обох сторін. В прямокутній формі варто уникати об'єму на маківці. Власницям трикутного обличчя варто звернути увагу на класичний або подовжений косий чубчик. Вау, я думала, чілки пасують усім. Якщо грамотно врахувати структуру, форму, індивідуальні особливості обличчя та навіть тип шкіри, можна кардинально змінити свій образ, підкресливши всі особливості обличчя. Хто давно мріяв і боявся, що мені не буде пасувати, чекаю вас на консультацію. І не забуваємо підписуватись, ставити лайки. І будемо змінювати ваш образ.